9 березня 2024 року, Ессен Базар. Навіть цей фордик продається на українських номерах, покажу. Вже в Німеччині на базарі продають автомобілі на українських номерах. От. Там такі машинки. Є машин три ряди з двох сторін. Скажу, у нас така Opel Zafira. 9 тисяч, 15 рік. О, у нас такі шоколадні зайці. Красені. Такий кабріолет Peugeot. 3000 євро. BMW. BMW. 9 рік. Поло. Переходив цілий базар, нічого толкового дуже нема. Тут така подряпина. 10 рік, 2.0. 7200 стоїть. BMW. П'ятерочка, лисичка. 525. 4500 торг. А четверта. 2004 рік. 300 бензин. Opel Meriva. 9 рік. 220 тисяч пробігу. Стоїть такий тауранчик красень. Тут у нас загнутий поріг. В версії Life. Це у нас 1,6 дизель. Ціна 7900. Який 14 рік.
Ягуар. Ця машина не популярна. 18 рік, 14 тисяч. X6 у нас стоїть. 16 тисяч. 10 рік. О, знову у нас стоїть X6 в маті. Фари, звісно, у нас стерті. Жопа, що робиться. 14500, 9 рік. 3,5 дизель. О, у нас здесь Сірокко. Volkswagen Scirocco. Спеціально зробили номера, щоб на базар приїхати люди. Це в нас 1,6. 2009 рік, 9500. 2.0. Але це, напевно, бензин. Може подивитися в салон. Так, це бензин. Екстра. Така є цікава машинка. Opel Vivaro Biturbo Long. Стан екстра.
Базар?
Є такий Land Rover Discovery. Єшка у нас. X5. Ціни немає. Віто пасажир. 15 тисяч. Ціна дуже дорога. Так. Що показати? Ай, тут практично нема що показати. Тут ціни такі великі, що тут неможливо щось купити. Тут ціни захмарні. Тут просто виставка захмарних цін і машини, в більшості машини продають чорні, як видно по відео, і машини всі в плачевному стані. Це все.
Ragazzi.
Таке з цікавого є таке BMW з невеличким таким пошкодженням. До прикладу, це у нас X1, 12 рік, 5600, 1,8 бензин. Є в нас така красива А4. Нема ціни. Немає ціни. Але машина ззовні дуже гарна, а приходиш в салон, а тут сидіння вже порване. І звичайно ж тут буде 2 кілометри пробігу. Не знаю, де то нажати, щоб подивитися. В цьому бо зараз закрию, який то пробіг в ньому. Криє. Ні, не світиться. Не засвічується пробіг. Немає. От такий S-Max у нас. Це старий динозавр вже. Машина стан ужасний. 260 тисяч, 2700, 2009 рік. Але машина в такому плачевному стані. Всюди корозія. А в салоні таке, якби тут свиней возили. Все в шерсті. Це не машина. Тут нема що на металолом здавати. Тут нема що вже на металолом здавати. Який Dodge на хемі моторі 5,7. 12500. У нас 2008 рік. Ой, який шоколадний стоїть. От стоїть таке Volvo. У нас 6800, 12 рік. Ось такий гарний Citroenчик. Але вантажний. У нас там є Шкода така, Фабія. На вигляд дуже гарна. Що на німецьких номерах зареєстрована. Це у нас 1,6 дизель, 17 рік, 7500. Чорний колір, машина гарна.
Тебе душ достати, правильно?
О, такий красивий стоїть Туарег.
Це у нас 12 рік, 14 тисяч, 245, ні, кілометрів 274. 274. Тут на базарі в більшості автомобілі мають скорочений пробіг. Стан машини вона вся в рисках, так якщо побачите, вона вся має потертості. У чорний колір це дуже видно, вона не полірована. Ось такий Мерседес стоїть. О, тут вигляд має бомбезний. Такі диски. АМГшні диски у нас стоять. Це у нас 16 рік. GLE, купе 36 тисяч євро. Тюф тільки зроблений. Тут салон ближче до ідеального. Ось таке то є Porsche. Такий Porsche. Каєнчик. Продаються шоколадні. Краса. Машина мрія більшості людей. Звичайно, це проблемна машина. 39 тисяч, це у нас 16 рік. 183 тисячі пробігу. Мотор 4,2 дізель, чи що пише, не знаю. Салончик екстра, коричнева шкіра, панорама. Краса. От BMW димить. Ідеш ззаду, так смердить, що просто ужас, можна задихнутися. Ось така Тойотка у нас. 9500, це у нас 14 рік, 112 тисяч кілометрів пробігу. На панорамі. О, всіма в Україні любима машина Шкода Октавія. Це у нас 12 рік, 2 літра TDI, 3900. У нас там кумар живе. Тут теж у нас фара запотіла. Комплектація, як в Україні кажуть, бомж-пакет. І все по кругу в рижиках. Стан плачевний. Тут у нас є такий тауранчик в Україні. Дуже популярна машина. 1,9 TDI.
Років 5 назад за такою машиною пів України вмирало. Звичайно, чорний колір не такий практичний для цього автомобіля. У нас 2010 рік, 4900, TÜV дійсний до 25-го року, пробігу 259 тисяч, 1,9 TDI. Але фари гарні. По автобамі дуже не їздив, бампер гарний. Після, звичайно, сколи такий лак повідлущився. Але півбіди. Але він має рідне лобове стекло. Така комплектація. Комплектація досить хороша. Але на даний час на таку машину розтаможка буде дуже велика. Це у нас 10 рік, то розтаможка буде десь там 3500 євро точно на таку машину. Плюс дорога, плюс-мінус десь в районі 800 євро. І євро перевести в долар, і ціна буде величка. У нас є Каддік в цьому кузові, що пішов з другої половини 15-го року. Лонг. Звичайно, машина така трошки потаскана. Ціна, як на мене, досить хороша, але це двигун 1,6. 329 тисяч пробігу, 17 рік, 8900. 1,6 двигун для цієї машини, він надто заслабий. Він на простому кондиціонері. Коробка п'ятиступка, кондиціонер. Ось тут Citroenчик, що їздив. Берлінго. 1,6, 15 рік, 116 тисяч пробігу, 5500. Чорні їздять по базарі, щоб скоріше продати машину, і так намотують круги на тих машинах. BMW дуже гарно. О, такий Espace. У нас 10 рік Espace. Espace 4900. BMW немає ціни, п'ятерочка, дуже гарно. О, таке то. Є в нас такий Seat.
205 тисяч пробігу, 2006 рік, 1700 євро. Коробка п'ятиступка. Це так розумію, що це. Ну і не видно, дизель, бензин. Не пише.
Давай 1500, братко.
Дякую, не хочу.
А? Не хочеш?
Спасибо, спасибо. 1500, 1500, каже, віддасть. Зробив номера, щоб приїхати на базар. Отаке то. Такі машини. Покажу. Вхід на базар коштує 3 євро з людини. Щоб зайти на базар, подивитися чи щось купити, треба заплатити 3 євро. Отаке то. Все, пока. Якщо на базарі порахувати десь машин так 200 машин є точно. Все, далі всім покупок.